Ліна Костенко, Бузиновий цар. У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду, подивлюся я піду. Баба каже: не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кігті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію, я заграв би, то не вмію, а навколо ходять в танці квіти. Всі його підданці, є оркестри духові, равлик Павлик у траві. Три царівни бузинові мають кожна по обнові, невсипущі павуки, чуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.